Усім привіт-привіт! І запрошую вас до оформлення мого особистого щоденника. Востаннє ми з вами оформлювали у ньому ось цю сторінку. Відео буде, як завжди, у посиланні за підказкою. А сьогодні я пропоную поринути в осінній настрій та зробити дві дуже класні, приємні розгортки у помаранчевих кольорах. І для першої я вже підібрала матеріали та перейшла до створення композиції. За ідею взяла прогулянку осіннім парком. Я не фанатію від цієї пори року. Дощі, холод, похмуре небо та короткий світловий день – це точно не для мене. Але все ж є такий короткий період часу, коли природа заворожує своєю красою і хочеться нею насолоджуватись. Це ті дні, коли насичене кольорами листя спадає з дерев та шелестить під ногами, коли тепле сонечко ще нагадує про себе і в повітрі відчувається аромат стиглих яблук. Особливо прекрасні у цей період прогулянки парком. От, власне, одну із таких прогулянок я і намагалась відтворити на першій розгортці. Додала теж наліпки з книгами та якимось сезонним напоєм. На диво, усе гармонійно поєдналось і вийшло дуже кліматично. На другому розвороті вийшла якась кіношна тема. Я використала тасьму кіноплівку та наліпки, стилізовані під кадри фільмів. Відібрала з набору ті, що були максимально помаранчеві. Навіть не знаю, чому саме така ідея мені спала на думку. Можливо, через те, що восени я більше часу проводжу вдома і з'являється можливість більше дивитись фільми. До речі, напишіть у коментарях, які фільми чи серіали ви оглядаєте восени. Чи маєте, можливо, улюблені? Накидайте свої рекомендації і давайте зробимо такий собі плейлист на довгі осінні вечори. Щодо мене, то ось вам мій топ-5. На першому місці, ой, як несподівано, Гаррі Поттер. На другому – список останніх бажань. Третю сходинку очолює «Вам лист» з Томом Хенксом та Мег Райан. А на четвертому фільм 1+1. Закриває список «Осінь у Нью-Йорку». Це мій список ідеальних фільмів на осінь. А ви обов'язково діліться своїми рекомендаціями у коментарях.
Ось так я прикрасила цього разу свій особистий щоденник, і мені здається, що осінній вайб мені вдався. А якщо ви ще досі тут, то знайте, ви супер! Дуже ціную і люблю кожного з вас. І до зустрічі у світі блокнотів. Па-па!